Всі ми любимо кожного року збиратись сім'єю та передивлятись, як злочинці потрапляють в смертоносні пастки та мучаються від жахливих мук. Але якщо замислитись над цим, то це якась нездорова традиція. Дитина протягом 2 годин отримує велике задоволення від катування інших людей, хоч ці люди і є злочинцями. Звучить неначе приквел до "Пили", але насправді це дитячий фільм і різдвяна класика. Коротше кажучи, я зацікавився, наскільки смертоносними є пастки Кевіна Маккалістера. І що найцікавіше, для цього я використаю реальні розрахунки фізики та математики. Тож тепер ми точно дізнаємось, на якому б етапі загинули мокрі бандити. Хватайте всі мандарини, які знайдете в себе в хаті, підписуйтесь на канал, ставте лайк та поїхали. Кевін Маккалістер перетворює дім своєї родини на справжнє веселе місце з маніакальними пастками, крізь які весело спотикаються так звані мокрі бандити Гаррі та Марв. Хлопчик добре постарався, щоб будинок в передмісті став безжальною машиною для травм. Тож я вирішив розташувати ці пастки від менш травмуючих до смертельно травмуючих. Давайте розпочнемо з моменту, де Марв і Гаррі намагаються пробратись до будинку Маккалістерів з чорного ходу. Гаррі отримує кулю в лоб з дуже близької відстані.
Hello. Привіт.
Для того, щоб з'ясувати, наскільки це небезпечно, мені довелося зайти в Google та знайти початкову швидкість класичної нелітальної зброї, яка становить 152,4 метрів за секунду. Для вистрілу кулі потрібно 10 мілісекунд, а сама вага металевої кульки складає третину від граму. Тож за допомогою нехитрих математичних трюків ми можемо дізнатись, що Марв отримує удар силою в 5 ньютонів. Це, до речі, дуже мало. Для прикладу, найсильніший удар Майка Тайсона складає 6000 ньютонів. Тому максимум, що може зробити куля, випущена з близької відстані з такої зброї, це набити гулю. А Гарріна <clears throat> мошонка залишиться цілою, тому що навряд чи ця куля в змозі пробити штани. Тому тут все показано більш-менш реалістично, я б надав цій ситуації 10% зі 100. А ось з праскою ситуація куди цікавіша. Після того, як наші герої повсковзаються на льоду та мали б зламати собі шию та спину, Гаррі відправляється в темний підвал, де намагається вімкнути світло за допомогою ось цієї мотузки. Один вдома показує невідповідність часу, ніби прасці знадобилось 4,2 секунди, щоб впасти. Але це неможливо, адже за цей час вона подолала відстань в цілих 125 метрів. Візуально цей прохід здається досить довгим, тому я знайшов цікавий сайт, де є проект цього будинку. Там є абсолютно всі пастки Кевіна: павук, нагріта ручка дверей, навіть будиночок на дереві присутній. І ось цей потрібний нам момент з праскою. Давайте оцінимо відстань від першого поверху до обличчя Гаррі в приблизно 2 з гаком метри і припустимо, що праска важить 3 кілограми. І зауважте, що вона б'є Марва прямо посередині обличчя. Використовуючи ось цю формулу, ми можемо дізнатись силу удару в лице Марва. Підставляючи всі дані, ми виявимо, що голова Марва отримала удар розміром в 6000 ньютонів. Рівно стільки ж, скільки й найсильніший удар Майка Тайсона. Це серйозний удар з достатньою силою, щоб зламати кістки навколо очей. Це навіть могло спотворити обличчя Марва назавжди, якщо не надати йому лікарської допомоги. Та й від удару Тайсона, скоріше за все, ви б валялись без свідомості протягом якогось часу.
Але це все одно не означає, що він від цього загине на всі 100%. Тому тут насправді десь 50 на 50. Поки Марв валяється без свідомості в підвалі, Гаррі намагається увійти в будинок через вхідні двері, які буквально горять червоним кольором. Він тримає ручку 1,5 секунди. Якщо ця дверна ручка помітно червоніє в темряві, вона була нагріта приблизно до 400 градусів. Для порівняння, однієї секунди контакту з водою в 100 градусів достатньо, щоб викликати опіки третього ступеня. Можливо, температура дверної ручки не настільки висока, щоб Гарріна рука почала палати, але це не так вже й далеко від цього. Припустимо, що Гаррі не втратить руку повністю, але в нього виникнуть інші серйозні ускладнення, включаючи високий ризик інфікування та контрактури, в результаті якої рубцева тканина серйозно обмежує гнучкість руки, роблячи її менш ніж на 100% корисною. Гарріна рука стає недієздатною, тому ця пастка небезпечна на 60%. Тепер перейдемо до пастки з паяльною лампою. Її було справді весело аналізувати. Гаррі має досить цікаву реакцію на вогонь, націлений прямо на його голову. Замість того, щоб уберегтись від небезпеки, він тримає верхню частину свого черепа прямо на лінії вогню протягом 6 секунд. Те, що ймовірно було б простим опіком шкіри другого ступеня, тепер стає опіком на всю товщину, який спричинить некроз кістки черепа. Температура, яку виробляє паяльна лампа, в середньому становить 1980 градусів за Цельсієм. Тож тепер Гаррі не тільки міг назавжди забути про зачіску, але й про власний мозок. Шкіра та кісткова тканина на черепі Гаррі будуть настільки пошкоджені, що його кістка черепа фактично відмирає та, ймовірно, потребуватиме трансплантації. Тому, скоріше за все, на цьому етапі Гаррі б загинув. Хоч обидва грабіжники отримали важкі поранення, вони не відмовились від свого плану грабунку, тільки тепер вже заради помсти. Марв наступає на цвях, падає зі сходів та стрибає на гострі прикраси босими ногами. Проте після нокауту праскою для нього це сущі дрібниці. Це неначе втратити декілька одиниць на своїй шкалі здоров'я. В той час Гаррі потрапляє в пастку з липкою плівкою та віялом з пір'ям. Гаррі, в свою чергу, поповнює шкалу на декілька одиниць. Тільки ця шкала не здоров'я, а ненависті. Почувши глузування Кевіна, вони забігають в фоє, щоб різко повскознутись на десятках мікромашин, приземлившись на вже й без цього переломаних спинах. А далі настає найцікавіше. Марв і Гаррі піднімаються сходами, де їх зустрічає банка з фарбою, прикріплена до мотузки. Припустимо, що банка з фарбою повна, а мотузка має довжину 2 метри. Використовуючи формулу, яку ви бачите на екрані, ми дізнаємось, що кожен поганець отримав удар в голову в розмірі 10 176 ньютонів. Цього достатньо, щоб зламати парочку кісток на обличчі, і скоріше за все, ви втратите свідомість. Крім того, Гаррі під час падіння вдаряється головою об попередню банку і всією своєю масою звалюється на Марва, наносячи йому додаткової шкоди. Можливо, мокрі бандити і вижили б після цієї пастки якимось чудом, проте на всі 100% їхнє пограбування б закінчилось на цьому етапі. Тому момент з фарбою є однією з найнебезпечніших пасток Кевіна.
Але якась там втрачена свідомість чи струс мозку не завада для наших героїв. Гаррі піднімається по сходах і спотикається об дріт, який ще більше погіршує стан його спини. А далі відбувається щось неймовірне. Марв вирішує привести до тями Гаррі за допомогою металевого лома вагою в 3 кг зі швидкістю 25 км на годину. Він задіяв силу в розмірі 23 тисячі ньютонів. Марв отримує первенство в цьому топі, адже ні одна з пасток Кевіна навіть близько не підібралась до таких величин. Цікавим був і момент з мотузкою. Будемо відвертими, вона знаходиться надто далеко від будинку, тому мокрі бандити мали б відразу вдаритись об землю, а не об стіну. Але ми граємо за правилами фільму, тому сила, з якою вони вдаряються об стіну, дорівнює 13 тисяч ньютонів. Я досі не можу повірити, що ні одна пастка не зрівняється з ломом, яким гасив Марв свого напарника. Після всіх цих пригод Кевін зрештою заманює мокрих бандитів в будинок сусіда. Але Марв і Гаррі зрозуміли той факт, що слідування за цим маленьким негідником не принесло їм нічого, крім болю. Вони заходять в сусідський будинок своїм шляхом і зустрічають Кевіна на сходах підвалу. В останній момент літній сусід Кевіна рятує ситуацію, підходячи позаду грабіжників і вдаряючи кожного по голові своєю лопатою, вибиваючи їх із гри. Давайте будемо відвертими. До цього моменту Марв і Гаррі отримали потенційно смертельні травми. Гаррі виявився майже несприятливим до опіків. Марв пережив удар праскою в лице. Обом вдалося зберегти свідомість після того, як банка з фарбою потрапила прямо в обличчя. Раптом з'являється немічний літній чоловік і шльопає їх по черзі своєю тендітною алюмінієвою лопаткою для снігу. І чомусь це для них вже занадто, і вони втрачають свідомість. Це несерйозно. Безумовно, не всі пастки із сам удома є смертельними. Ви могли помітити, що ні одній із них я не дав 100% рівень небезпеки. Можливо, Гаррі б вижив після удару лома, а Марв після удару праскою в лице. Проте вони отримують настільки серйозні травми протягом всього фільму, що до кінця пригод ніхто б із них не дожив. Тому сумарно всі пастки отримують 100% небезпеки, а мокрі бандити перетворюються на мертвих. Тож Кевін добився свого. Замість того, щоб відразу викликати копів, спочатку він насолоджується муками цих двох бідолашних і лише в кінці вирішує зателефонувати в поліцію. І одному богу відомо, до чого призведуть такі маніакальні схильності маленького Кевіна в майбутньому. Але знаєте що, ніякі фізики не зіпсують мені перегляд сам удома. Цей фільм є справжньою новорічною класикою, а також навчає захищати свій дім навіть в моменти, коли ворог здається більшим і сильнішим. Тому поганці отримують те, на що заслуговують, а фільм отримує від мене оцінку 100% зі 100. Ну, плюс 100% до новорічного настрою вам точно гарантовано.